Моделі цих мінометів трошки різняться, отже і країни-виробники різні, але це все сто двадцятки. З відкритих джерел відомо, що їх передала нам Італія разом з мінами власного виробництва Мод шістдесят три. Отже, і міномети наші бійці чомусь почали називати Мод шістдесят три. При цьому вже впевнено їх використовують. Італійський міномет Мод шістдесят три знищує російських окупантів на підступах до Бахмута. Українські військовослужбовці з заздалегідь підготовлених позицій завдають несподіваних ударів окупантам. Міномети – це чи не найдавніша вогнепальна зброя. Мортири використовували при осаді фортець ще від часів винайдення пороху, а калібр сто двадцять міліметрів чи не найпопулярніший в усіх арміях світу.
Міномети калібру сто двадцять міліметрів почали використовувати армії різних країн світу ще в тридцяті роки минулого сторіччя. Е, конструктивно вони мало відрізняються один від одного. Це фактично труба з панорамним прицілом. Але і до сьогодні це, е, доволі ефективна зброя і універсальна для підтримки піхоти.
Наші гармаші добре опанували цю зброю, нищать нею російських загарбників з дві тисячі чотирнадцятого року, але хлопці оцінили переваги сто двадцяток від італійців.
Від е, аналогів він легший, в два рази його можна е, перенести четвером. Ну, по, одну, по одній деталі він розбирається, там саме більше тридцять, тридцять кілограм, тридцять-сорок приблизно. Ну, він не важкий, мобільний. Можна загрузити в машину і відвести, перевести швидко. А аналоги, вони дуже важкі, там, ну, тяжко, тяжко переміщаються.
Хто трошки дотичний до стрілецької чи артилерійської тематики, знає, що навіть якщо калібр в міліметрах співпадає, це не означає, що в стволи різної зброї можна втулити боєприпаси тих самих міліметрів. Снаряд від гіацинту не підійде до гаубиці «Акація» і сім шістдесят два «Вінчестер» не засунеш в калаш. З мінометами тут легше.
До нього підходять Б К, любе Б К сто двадцять от, і натівські, американські міни, працюємо з бельгійськими мінами. От, і підходять всі міни сто двадцятого калібру.
Так, сьогодні за допомогою зброї, яка має багатостолітню історію, наші воїни нищать російських загарбників. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили.